Всім привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади. Тут ми аналізуємо щоденні новини, які виходять о 9 ранку на UCAN Radio. Сьогодні у випуску нові тарифи для Канади від Трампа, об'єднання Альберти та Квебеку проти Оттави і, найголовніше, Tim Hortons підіймає ціни. Перед тим, як почати, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо не підписані, і поставте колокольчик на всі відео. Це дуже важливо для нас, адже допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі. Отож, Трамп анонсував нові мита на вантажівки перед зустріччю з Карні. Слухаємо фрагмент з ранкового випуску.
Трамп анонсував нові мита на вантажівки перед зустріччю з Карні. Президент США Дональд Трамп оголосив про запровадження 25-відсоткового імпортного мита на середні та важкі вантажівки, які ввозять до країни з-за кордону. Нові тарифи почнуть діяти з 1 листопада, повідомив Трамп на платформі Truth Social. Рішення ухвалили напередодні зустрічі з прем'єр-міністром Канади Марком Карні, що відбудеться у Білому домі. Очікується, що торгівля стане головною темою переговорів.
Я майже впевнений, що Трамп думає, що бюджетні доходи зростуть ну прям сильно, адже тепер Британія, Європа, Китай і всі інші будуть платити мито, коли їх фури в'їжджатимуть в США. Адже Трампа не проведеш, він як ніхто знає, що всі дороги ведуть в Штати, а по дорогах їдуть фури. Насправді, <laughs> від цих тарифів страждатиме лише Канада і Мексика. Але наскільки це серйозна проблема, давайте розберемося, давайте пояснимо. Цей тариф 25% – це не плата за проїзд і не плата за товари у фурі, це плата за саму фуру як товар. Канада ж прям славиться потужним виробництвом фур. <laughs> Якщо ви знаєте канадського виробника фур, то дайте знати. На перший погляд, ну мені здається, взагалі не існує, але ми подивилися трохи статистики. І у 2023 році транспортні засоби були другими за вартістю експортним товарам, і 93% експорту йшло в США. Скільки з них фур, важко сказати, але є Edison Motors, нова канадська компанія, яка виробляє електричні, гібридні вантажівки, там масштаби дуже скромні. Ми подивилися, є ще Hino Motors Canada, є Manac, є Western Star, є PACCAR of Canada, AB Volvo, Vicinity Motor. Ще є Lion Electric, тут є даних більше, він виробник шкільних автобусів, але також над комерційними вантажівками працювали, і у 2023 році їхній виробничий обсяг був 852 одиниці всього. Ну, сказати, що це мало? Ні. Тарифи будуть відчутними для Канади. Тим паче, що при середній вартості вантажівки на AutoTrader десь 595 тисяч, 25% за кожну, це 150 тисяч доларів. Може бути боляче. І може бути, що ці виробництва, що тут є, все ж таки приймуть рішення переїхати в Штати, адже ринок вантажних перевезень там в десятки разів більший. Напишіть, до речі, в коментарях, що думаєте з цього приводу, особливо, якщо ви пов'язані з галуззю. Давайте разом розберемося, як цей тариф 25% може вплинути на нас із вами. Тобто, ще раз, давайте розберемося. Це мито на фуру як товар. Тож, якщо ви українець, який працює в Канаді на якомусь виробництві, наприклад, там меблів для кухонь, ваш роботодавець експортує це все в США, то вам нема чого хвилюватися. Ринок не повинен впасти від цих мит. Втім, давайте послухаємо новину до кінця.
Минулого тижня Трамп також погрожував запровадити 100% мита на ліки, 50% на меблі для кухонь і ванн та 30% на м'які меблі, пояснюючи це питаннями нацбезпеки.
100% на ліки, 50% на меблі для кухонь, 30% на м'які меблі, міркуючись питаннями нацбезпеки. Як диван, який в'їжджає з Канади, загрожує нацбезпеці? Давайте змоделюємо знову. Пане Трампе, на нас летять російські дрони, кінжали, іскандери, наш золотий купол не вивозить, що нам робити? Пофіг на дрони, Путін то все не спеціально, у нас добрі відносини. Ви скажіть, скільки краще диванів з Канади перетнуло кордон? Скільки американців полягли на цих диванах станом на цю мить? Ми не можемо дізнатися, сер. Чому ви не можете? Бо всі лежать на диванах. Дуже зручні, армія паралізована. Це поразка. Якщо серйозно, то це стиль Трампа. Ти запрошуєш Марка Карні на перемовини по торгівлі і перед зустрічю намагаєшся зіпсувати ну взагалі все. Уявіть, що ви запросили когось в гості, але кажете, що за парковку на вашому driveway гостю треба буде заплатити. І може ще за барбекю. Але подивимося, як пройде наша вечеря, і тоді вирішимо. Ну, цирк. Перед тим, як їхати далі, нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна на Патреоні, посилання на нього під цим відео, або натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео. Ми не маємо державного фонду чи іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio Українського Радіо Канади. Неочікувано, Альберта та Квебек, найкращі друзі прям, виступають проти федерального тиску. Давайте послухаємо Юлію Старенку.
Альберта та Квебек виступають проти федерального тиску. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт заявила, що її провінція разом із Квебеком об'єднуються, щоб протистояти втручанню Оттави у провінційні справи. Під час візиту до Монреаля вона підтримала право Квебеку застосовувати застережну статтю Конституції для захисту своїх законів і повідомила, що планує використовувати її також в Альберті. Сміт закликала уряд Канади розвивати інфраструктуру та енергетичні проєкти, аби Канада знову почала будувати. Також Сміт закликала Квебек розвивати власні природні ресурси, щоб зменшити залежність від США та федеральних дотацій, а надалі навіть розглянути можливість транспортування альбертської нафти до Квебеку через Онтаріо.
Ну, Альберта і Квебек — це як та сама, знаєте, парочка на задній парті в вашому класі, яке постійно щось утне. Альберта така: давайте прогуляємо Квебек, давай прогуляємо все, крім французької. І вчителька така: а ну тихо там всі. І Альберта: о, будете мене затикати, я взагалі до іншої школи від вас переїду без <laughs> Натяку, кажу вам, на сепаратизм. Так, якщо серйозно, що таке застережна стаття? Чому на ній так акцентується увага? Ми почитали і були в шоці. Виявляється, в Канаді офіційно можна ставити демократію на паузу. Ось як це працює. Застережна стаття – це стаття 33 Канадської хартії прав і свобод, частина Конституції Канади 82 року, 982. Вона дозволяє федеральному або провінційному уряду тимчасово вимикати деякі права і свободи, гарантовані хартією, якщо вважають за необхідним. Простими словами, ми знаємо, що Конституція каже, що це незаконно, але ми все одно зробимо, і це буде законно як мінімум 5 років. А потім ми продовжимо ще на 5 років. Реальні приклади. Квебек, Біль 21, 19 року. Заборона на релігійні символи. Закон заборонив держслужбовцям, учителям, поліцейським, прокурорам носити релігійні символи на роботі. Ніяких хіджабів, кип, хрестів, тюрбанів. Щоб суди не могли це скасувати як порушення свободи віросповідання, уряд Квебеку одразу вставив застережну статтю. Результат – закон досі діє, люди втратили роботу, учителі з хіджабами не можуть викладати, суди не мають права втрутитися, бо Конституція дозволила зробити виняток з Конституції. Господи, як важко, важко. В Онтаріо ще був закон проти страйків 22 року, Біль 28. Прем'єр Даг Форд використав застережну статтю, щоб заборонити страйк шкільним працівникам. Прибиральники, асистенти, водії автобусів. Тобто уряд сказав, ви не маєте права страйкувати і навіть не пробуйте судитися. Профспілки влаштували найбільші протести за десятиліття, і Форд відступив через декілька днів, скасував закон. Таке теж буває, виявляєте? Демократія все ж таки. Ще був один приклад, Квебек, Біль 96, 22 рік, мовний закон. Новий мовний закон змушує бізнес, освіту, держустанови працювати майже виключно французькою мовою. І навіть обмежує використання англійської в судах і лікарні. Що зробили? Знову активували цю саму застережну статтю, щоб уникнути оскарження в суді, як порушення свободи вираження. Тепер навіть англомовні лікарі в Монреалі змушені вести документацію французькою, а пацієнти перекладати власні симптоми. Тобто можемо зробити такий висновок. Застережна стаття, вона задумувалася як рідкісний виняток, але на практиці це навіть не щілинка, це така <laughs> тріумфальна арка якась, через яку політики гуляють, коли їм просто лінь домовитися. Ну а ми просто гуляємо далі. Третя новина торкнеться кожного з нас, бо тут, ну, вже дійсно все серйозно. Вони торкнулися святого. Tim Hortons підвищує ціни на каву. Слухаємо фрагмент.
Тімфляція. У Tim Hortons зростає ціна на каву. Мережа Tim Hortons оголосила про перше за 3 роки підвищення цін. Тімфляція, так жартома назвали канадці нове подорожчання. Вартість кави зросте в середньому на 3 центи за чашку або приблизно на 1,5%. У компанії пояснюють це зростанням вартості кавових зерен, ціна яких за 3 роки більш ніж подвоїлася. У Tim Hortons наголошують, що підвищення помірне і дозволяє зберегти політику Доступних цін.
Ви могли закрити пошту, ви зачинили школи, ви відмінили авіарейси, ми все терпіли, але ранкова кава в Tim Hortons – це вже занадто. Ми оголошуємо національний страйк споживачів пересмаженої дешевої жижі, яку Tim Hortons чомусь називає кавою. Де ти звернула не туди, Канадо? Вчителі взагалі, <laughs> напевно, зараз в шоці. Навіть кава тепер отримує більше, а вчителі все ще ні, бо страйк триває. Якщо серйозно, то колись ми звикнемо до цієї кави, а може, львівські кав'ярні зайдуть на канадський ринок незабаром. Напишіть в коментарях, хто приїхав нещодавно, як вам смакує локальна кава в Канаді тут. І може, у вас є поради чи улюблені кав'ярні, бо багато хто з нас ще шукає. Друзі, таким був огляд ранкових новин на UCAN Radio. Завантажуйте додатки, слухайте Українське радіо Канади рідною мовою. Тут будемо обговорювати новини з етеру щодня. До завтра.